Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо пляцок, можна сказати, без заморочок, так як ми любимо. Все робиться одним коржем. Виходить м'який бісквіт і ніжна е, сметанкова начинка. Начинку тут можна робити із згущеного молока також, але мені краще подобається такий ніжний крем, сметанковий. Пляцок підійде для тих, хто любить поєднати шоколад, мак і кокосову стружку. Виходить дуже смачно, ніжно і апетитно. Я буду готувати. Хто ще не підписався на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайки. А я приступаю. Що мені потрібно для цього пляцка? Шість е, яєць. Я вже розділила на жовтки і білки. Білки я відставляю вже в сторону, поки що не потрібні. Я поки що буду замішувати шоколадний е, бісквіт. Борошно я вже просіяла, цукор, мак, дрібку солі, звичайно, сметана, какао-порошок і розпушувач. Спочатку збиваємо цукор з яйцями. Цукор я так розділила на дві частинки, на два коржі, тобто. І тепер вінчиком так сюди додаю. Половинку, половинку залишаю до білків. Десь так. Ось. Це залишаю. І так вінчиком спочатку допомагаю, а потім буду міксером збивати до такої білої пишності. Не потрібно так дуже збивати. Так, трішки, щоб цукор розійшовся. Все, і тепер буду зараз збивати міксером. Все, жовтки я збила ось до такої пишності. І сюди вже буду додавати сметану, також наполовину. Я собі все розділила на по одних тарілках, так, щоб все було під руками швидко. І так на половинку. Повитираю. Так. І легенько перемішую сметану. Так, вінчиком. Тепер додаю сюди всі сипучі. Спочатку даю борошно, також половинку, вже просіяно.
І так легенько перемішаю. Так, підглядаю, чи знімається відео, бо я сьогодні вирішила знімати в іншому ракурсі. Подивлюся, як буде виходити відео. Ось так, борошно все я так поєднала. Така маса пухкенька. І тепер сюди додаю п'ять грам розпушувача для тіста. У мене вже немає. Я роблю деколи сама, то вже закінчився і потрібно магазинним. Але нічого. Ось так, п'ять грам. Достатньо. Також все гарно розмішаю. Так, дрібку солі. Небагато, так, дрібочку. Знову ж таки розмішала. І тепер додаю какао-порошок. Все, що потрібно, у мене буде написано в описі під відео. І на початку відео я напишу також, вставлю. Також все легенько перемішую. Легенько, тому що какао як пушок, щоб не розліталось по кухні. А то будемо лапати какао. Випічку треба готувати з любов'ю. Тоді вона буде получатись. Ось так какао перемішали. Ось таке шикарне тісто шоколадне вийшло у нас. І зараз я вже підготовила форму і буду виливати сюди у форму все тісто. І, звичайно, що буду його розрівнювати. Так гарно розрівняю. Тісто тут дуже пухкеньке.
Звичайно, цей пляцок можна робити, випікати два рази. Я просто роблю одним коржем і потім через половинку переріжу, щоб було швидше. Ось так розрівняли. І відставляємо поки що у бік. Тепер буду збивати білки. Даю цукор, який тут залишився, що я відміряла. Весь зразу висипаю. І зразу скажу вам, що не потрібно збивати до таких стійких піків, просто щоб цукор розійшовся. Знову ж таки, спочатку вінчиком собі так допомагаю, а потім міксером. Вже ж не показую, як міксер збиває. У мене ручний, планетарний я навіть не включала, тому що не потрібно на таку, на такий маленький пляцок не потрібно включати. Я ручний міксер. Ось так. Все, і тепер іду, кидаю дрібку солі сюди і збиваю е, до таких, щоб цукор розійшовся. Ось так я збила цукор з білками. Ось таке має бути. Збиваєте міксером і бачите, коли робиться такі, поло-, такі смужки. Все достатньо, не треба до піків збивати. Все. І тепер сюди буду додавати е, порошок до печива, теж п'ять грам. Так легенько перемішаю вінчиком. Тут я вже все вінчиком буду. Можна і міксером, але я вінчиком. Мені так зручніше. Сметану решту додаю сюди. У мене тут все сметана по вісімдесят грам. Також перемішую. Духовка у мене розігрівається вже на сто сімдесят градусів. Ось так перемішали. Тепер додаю сюди решту борошна. Всипаю. Борошно всипаю так частинками. І так вимішую, щоб не було комочків.
Тепер додаю сюди, в мене перемелений е, мак. Я перемолола його у кофемолці. Можна купити готовий перемелений. І всипаю весь сюди. Також гарно перемішую. Тепер додаю сюди ще кокосову стружку. Всипаю всю сюди і також гарно перемішую. В поєднанні з маком кокосова стружка дуже буде смачно. Тепер беру форму, в якій шоколадне тісто, і виливаю зверху поверх тіста всю масу. І також все розрівнюю. Ось так розрівняю гарно. Як бачите, все робиться просто і, можна сказати, швидко. Так, розрівняла. І тепер ставлю в духовку десь на двадцять п'ять хвилин, двадцять п'ять-тридцять хвилин до сухої спажки. Поки корж випікається, я буду робити крем. Крем також простий. Я дала двісті грам вершків і двісті грам сметани, цукрової пудри, можна звичайного цукру, але цукрова пудра швидше зіб'ється. Спочатку так перемішаю, а потім знову ж таки міксером буду збивати, щоб все поєдналося так. Ось така маса в мене вийшла. Ще сюди додаю п'ятдесят грам горішків, можна любі. У мене арахісові горішки подріблені. Можна давати, робити кремчик з згущеного молока.
Мені подобається з горішками і з вершками. Все. І ставлю в холодильник. Корж у мене вже готовий. Спашка ось сухенька. Даю йому трішки охолонути. Тепер будемо збирати пляцок. У мене, як бачите, вийшло одним коржем. І тепер я відмірюю так, щоб було одинаково. Я так думаю, що так буде одинаково. І так перерізаю на такі дві частинки. О. Тепер викладаю майже весь крем сюди. Залишаю тільки трішки, щоб так по боках. Ось такий смачний і простий у нас буде смаколик. Все, і тепер верхньою стороною ставлю сюди. Тут, де кокос, де мак, ставлю до середини. Так небагато. Ось з цієї сторони. І тепер з цієї сторони. Ще маю трішки кокосу і так по краєчках кокосом подам. Так небагато. Це вже за смаком. Можна давати, можна не давати. Так, помию руки. І зверху поливаю шоколадом. У мене на сторінці є, як варити шоколад, щоб не розтоплювати звичайну шоколадку. Він гарно застиває. І так розмащуємо. І так ще зверху посипаю також кокосовою стружкою. Так ніби прикрашаю. Ось так. Ніби тут трішки треба ще досипати. Ось так, небагато. Все. І ставлю в холодильник на три-чотири години. Ось такий смаколик у нас получився. Шоколад гарно застиг, нічого не приліпає до рук. Зараз я його розріжу і покажу вам, який він в розрізі.
Як бачите, тільки маса трішки пристала до ножа. Шоколад не пристає. Ось. Ось такий він в розрізі, зараз я вам покажу. Ось такий. Гарно розрізається, м'якенький і смачний. Ось такий у нас вийшов смаколик, святковий і апетитний. Дякую, що були зі мною. Готуйте, нехай вам все вдається. До нових зустрічей на кухні.